Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо малювати з вами crybaby. Дуже популярні ці іграшки зараз, і ви просили мене навчити вас малювати хоча б одну з них. От сьогодні ми намалюємо таку дівчинку з вушками. Дуже просто її малювати, в них дуже велика голова і маленьке тіло. Ви вже знаєте, що іграшки в основному так і виглядають. І давайте будемо починати. Я буду працювати маркером, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простим олівцем. Голова буде десь отакого розміру. Давайте спочатку намалюємо таку лінію. Це нижня частина обличчя. Тепер ми проведемо лінію ось так, дивіться. Ведемо, ведемо, ведемо і будемо вниз спускатись. Ось це обличчя. Трошки відступимо, намалюємо волосся. Трошки відступимо, намалюємо цей капелюх. Намалюємо вушко. Далі. Це ж crybaby, вона плаче, то в неї будуть ось такі, бачите, зведені брови. І далі будуть йти очі. Ось так. Ось зараз ми намалюємо саме сльози, величезні сльози, які стікають ось так, великими такими об'ємами. Оце сльози, оце ніс, оце ротик, оце такі щоки величезні. Тут ми відокремимо ось так. І тепер намалюємо тіло. Давайте очі зафарбуємо ось тут. Ось так. І тепер намалюємо маленькі ручки. І тут буде такий іти бантик. Два гудзики.
І ось тут ноги. Ось така наша дівчинка Crybaby. Залишилось її розфарбувати. Це дуже просто. Нам знадобиться ось такий колір морської хвилі сюди. Далі потрібен бежевий обличчя. Зробимо ще рожеві щічки. Охайно зафарбовуємо. Мені треба працювати ще більш охайно, тому що якщо я буду потрапляти маркером на чорний контур, він буде в мене тут розмазуватись, а мені це не потрібно в цьому випадку. Я не хочу змішувати контур з кольором. Ось так. Зроблю щічки. Світло-блакитні в мене такі сльози. Темно-коричневі в мене будуть майже чорні волосся.
Коли мені потрібно зробити колір, якого в мене немає, наприклад, я можу використовувати ось таке нашарування кольорів. Спочатку один підтон, а зверху допрацювати для потрібного тону. Так. Ось так ось. Тепер я візьму такий світло-зелений, пропрацюю ним навколо капелюх. Ось так. І візьму рожевий, зроблю ось цей бантик. Ось така в мене вийшла дівчинка Crybaby, плачуча дівчинка. Якщо вам подобаються такі прості уроки малювання, на яких ми вчимося малювати різних героїв, коментуйте мені, пишіть про це. Ставте мені ваші вподобайки, щоб я зрозуміла, що вам подобається. Діліться моїми уроками. І не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал. Це допомагає його просуванню. А для чого це? Для того, щоб інші діточки теж могли долучитися до наших з вами безкоштовних та веселих уроків малювання. Дякую кожному, хто дивився, хто малює. Ви всі молодці. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!